Мене звати Богдан. В самому проєкті «Дерев'яне мереживо Чернігова» я уже майже рік. Одного разу, гортаючи Фейсбук, я натрапив на пост «Дерев'яного мережива Чернігова», а там говорилося про те, що проєкту потрібна людина з камерою для зйомки одного із будинків. Ось, власне, біля нього ми стоїмо з вами, щоб відзняти сам будинок перед початком робіт. Дерев'яні будинки мені подобаються ще з дитинства за те, що вони гарно оформлені, в них дуже красиве, тендітне, вишукане мереживо таке дерев'яне. Вони живі. Щодо улюбленого дерев'яного будинку, тут мені складно відповісти на це питання, оскільки таких будинків дерев'яних в нашому місті багато, вони всі різні, вони мають унікальне оздоблення кожен. Але той будинок, біля якого ми з вами знаходимося, він для мене є особливим, тому що з цього будинку, власне, почалася моя діяльність в цьому проєкті. Нині, під час війни навіть, дуже важливо зберігати дерев'яне мереживо і відновлювати його, тому що, по-перше, це красиво. Ти проходиш повз такі будинки дерев'яні, милуєшся красою, милуєшся барвами, милуєшся тендітним вишуканим мереживом. По-друге, це ну, як родзинка міста, воно буде привабливим для туристів після того, як ми переможемо. Власникам дерев'яних будинків я би перше за все порадив це не опускати рук, відновлювати те мереживо, яке є на їх будинках, не руйнувати цю красу, а підтримувати її. В діяльності проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова» мені найбільше подобається порівняння е, стану будинків перед відновленням і уже після того, як роботи завершено, як воно виглядає після цього. До діяльності в проєкті «Дерев'яне мереживо Чернігова» я залучаюся як фотограф, як волонтер також. Мені дуже подобається фотографувати, це моє хобі, і не тільки мереживо, а й людей, які з ним працюють. Як волонтер я беру участь в тому плані, що інколи фарбую, навчився користуватися електролобзиком, шліфувальною машинкою, бувало, працював. До проєкту «Дерев'яне мереживо Чернігова» варто доєднатися, тому що він об'єднує багатьох людей, це вже друзі, можна сказати, сформувавшися команда. Ось, надає наснаги, тому будемо раді бачити вас на майбутніх толоках.